Ой. Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, і це Deer Hunt. Полювання на оленів будемо починати грати. Гей, Джон, це я, Двейн. Не бачусь довго, правда? Я тебе зателефонував, тому що мені потрібна твоя допомога. Прокляті олені їдять наш урожай. І ми не знаємо, що робити, ми вже пробували все. Тут. Отрута, паркани, нічого не працює. Вони продовжують їсти нашу їжу. Ти є нашим останнім шансом нас врятувати. Мені потрібно, щоб ти пішов у будиночок і залишився на кілька днів, вивозячи якомога більше оленів. Я заплачу тобі хороші гроші. Так, Алекс вже підібрав, щоб підготувати для вас ваше перебування. Коротше, вже все підготував, щоб я тут жив. Я побажаю тобі удачі. Окей. Саме круте, що ця ігра буде на пару днів, а я обожнюю ігри, де є пару днів. Бургер. Що я з ним можу робити? Їсти? Ні. А, я маю їсти, до речі. Я з'їв. Так, тут якесь дуже дивне управління. Я його не до кінця розумію. Так, привіт, Джон. Давайте перекладу швиденько. Я був дуже схвильований, коли почув, що ви збираєтесь позади прибити тих оленів. Вони здавалися справжньою бідою навколишнім селам, і щастя, ця хатинка розташована в найбільш скупченій зоні. Все, що вам знадобиться, це є в салоні. Залишив трохи їжі на випадок, якщо ти зголоднієш. Ваше завдання полювати на них. Як тільки ви вичерпаєте квоту на день, ви можете піти відпочивати в новому виживанні. Коротше, можете відпочивати. Деякі люди також заблокують в цьому районі, щоб ви знали, не втрачати ліхтар. Коротше, удачі, будь обережний, Алекс. Ей! Туда, bitch! Так, віднесемо тушку оленя. Коротше, треба, як я розумію, кожен день закривати квоту. Хто не знає, квота це типу означає, що тут. Як їсти бургер? Як їсти бургер, алло? Окей, давайте закриємо квоту швиденько. Коротше, бургер я чомусь їсти не можу, я не знаю. Може, мій персонаж вегетаріанець.
Капець ми. Знаєте, я щось починаю входити в азарт. А, їх пинати можу. Давайте будемо ще пинати машину одразу. <laughs> Боулінг будемо грати ними. А, ні, не можу. Окей. Ні, ну цьому ігра виглядає красиво, я не розумію, як мені їсти. Бо я маю бургери, я не розумію, що мені з ним робити. А як мені бургер їсти? Так, о, вот тут є. Interact. Ага. Вот, пробіл це використати предмет. Так, залишився тільки один новий, давайте фонарик включимо. Уга-буга. Як говорять американці, wakey-wakey, testing wakey. Так. Добре, вже ніч настала, поки ми то все віднесли. Закінчено. Тепер можеш піти спати. Можеш двері закрити. Ні. Це розглянемо взагалі? Ну, уютно виглядає насправді. Що ж таке? Він не працює. Добре. Так. А що мені ще робити? <laughs> Ніч настала, треба спати. Йой, щось шипіло так. Настав ранок. Другий день. Яка квота на сьогодні? Тіла. Мертві тіла. Хтось їх прибив. Мені треба позбирати їх в багажник. І записка. Тобі не треба цього робити. <clears throat> Ой. Візьми. Чувак. Візьми, ПЖ. Є. Таке дуже криве управління. А, до речі, їсти хочу. Треба знайти їжу якусь. О, пф. Я тут бургерний барон. Чекайте, а чого я не можу брати? А, не можу. Окей, хтось почав не на людей, так сказати, нападати.
Похоже, він на мене теж з часом нападе. Почекайте, мені підозра. Може, у цій гра це є продовження Spooky Jumpscare Mansion? Хто дивився мій один з випусків, там був бог оленів. Може, тут буде той самий бог мені мстить зараз. За те, як його обізвав тоді. Тільки я не пам'ятаю, як його обізвав, але може, не знаю, обідався. Окей, тут ще два оленя. Вот тобі, бог оленів, получай. Не було чого мене лякати. Сам винуватий. Що це він кинув мені? Я навіть не розглядаю. Дві кістки, якісь. Коротше, якісь куски людини кинув мені. Закінчено. Тепер можеш спати. А, стріляти більше не можу, ну добре. Знаєш бог оленів? А, все, світло включено, давайте собі. Запитай бог оленів. Я винищу весь цей ліс. Чого це мені не коштувало? Не спати. <clears throat> Так, тут бібікає. Зараз я візьму. Секунду. Alarm went off, я виключу це. Походу, один з оленів вдарив і спрацювала тривога. Це не проблема, то я можу піти поспати. Тупорилі олені. Йдемо спати. Скільки днів, до речі, буде, мені інтересно. Знов шипіння неприємне. Ех, день 3. У мене вже три бургери, я надіюсь, я не відкисну за час від голоду. 5. Записка та сама? Та сама. Да, я сам бистріше, сам не страшився. Це навіть не олені, по-моєму. Їм все одно, що я в них стріляю, вони навіть не втікають. Або вони вже настільки як то прозріли, або їм настільки пофіг на це. Може, це настільки божественні створіння, що їм все одно те, що в них стріляють, вони цього не роблять. А, це я! Я настрашився, почав хтось почав дихати, а це мій головний герой задихається. Ще одразу той звук почався.
Окей, олень, олень, стояти. О, ще один. Як вони виглядають? Коротше, як олені на PlayStation 1. Так. 400 долярів у мене в кишені. Я вже в'їхав, мені стільки вповні хватає. Я на місці воно герой просто вже закінчив це все, як то купив Я знову кинув фонарик. Ей, ти куди? Мені дуже подобається фізика в цій грі, це прям щось з чимось. О, літаючі олені. Блін, же ніч темна настає, а я тільки три олені знайшов за весь час. Погнали. Так, їсти хочу. Секундочку. Капельку тихіше зробив. Все. Я поняв. Що ж таке? Ой. Боже, вот стоїть, не можу до мене зайти. І що ти мені зробиш, дурне? У мене патрони безкінечні, ти мені нічого не зробиш. Де взагалі? Вот стоїть, гад. Ау. Та де воно? Ау, бачу. Це той сам бог оленів, як я поняв. Та блін. Я тебя застрелю. Ей, тут! Стій тут, стій тут. Та ти безсмертний чи що? Це створіння не виглядає як тварина. Мені потрібно вернутися до моєї машини і піти звідси. Добре. <laughs> Вообще пофіг. Ти виграв. Ой, я по звукам щось врізався. Розробник. PS1. Що це таке? Коротше, це все? Що? Те, що і. Окей. Меню давайте. А от мені інтересно тільки одне. А то ще якась є кінцівка чи немає? Напевно, немає. Чи хтось типу фінальний бос? Як я розумію, я від нього мав тікати по лісу, а я просто в хатинку свою зайшов і все. Зараз подивлюсь, чи є якась інша кінцівка.
Ні, немає. Тільки одна кінцівка. Окей, це була інтересна гра. Вона мені сподобалася, те, що вона розділена на пару днів, а я обожнюю такі ігри. Добре, вона не дуже насправді була страшна, я б оцінив її з 5 з 10, але ще плюс 1 бал за візуал, тому 6 з 10. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па!